Далі ми з вами будемо робити номер одинадцять десять. Нам потрібно знайти площу фігури, обмежену лінією. І переходимо до першого завдання. Для того, щоб знайти площу фігури, обмежену лініями, по-перше, так як я вам говорила на минулому занятті, ми повинні побудувати ці функції. Перша у нас y дорівнює х квадрат, y дорівнює чотири. Для того, щоб побудувати, малюємо систему координат і будемо згадувати, що це у нас за функції. Y дорівнює х квадрат. Це у нас парабола. Вона у нас проходить через точку нуль, нуль, через точку один, один, мінус один, один, через точку два, чотири, через точку мінус два, чотири. І тепер з'єднуємо. Далі ми будуємо y дорівнює чотири. Y дорівнює чотири – це пряма, яка проходить через y дорівнює чотири значення, і це пряма паралельна осі х. У нас х може бути який завгодно, а y постійно дорівнює чотири. І ми повинні знайти площу фігури, яка обмежена цими двома функціями. Відповідно, це буде ось ця фігурка, яка буде заключена всередині цих двох графіків. І це вже у нас не є криволінійною трапецією. Це у нас просто площа якоїсь фігури. Для того, щоб знайти площу цієї фігури, у нас є праворуч також підказка, за допомогою чого ми будемо знаходити ці площі. Ми дивимося, під який випадок у нас буде підпадати наша фігурка, такий малюночок. У нас зверху обмежує одна функція, а знизу обмежує друга функція. Це у нас буде підпадати під випадок ось цей, останній. Тому а, для того, щоб знайти площу цієї фігури, це у нас буде інтеграл в межах від А до Б, це ті межі, в яких заключена у нас фігура. І далі, щоб знайти площу цієї фігури, нам треба від верхньої функції відняти нижню функцію. Але ще нам треба визначитись з тими, які у нас будуть межі.
Для цього нам треба знайти точки перетину цих двох графіків. Для того, щоб знайти точки перетину, треба прирівняти. Пишемо перше точки перетину. Намалювали графік і точки перетину. Х квадрат дорівнює чотирьом, тобто дві функції, прирівняли їх. Звідси ми маємо, що х дорівнює плюс-мінус два. Отже, у нас фігура заключена в межах від мінус двох до двох, але це було видно і за малюнком. І тепер ми можемо записати площу. Площа – це інтеграл, в межах яких заключена фігура від мінус двох до двох. Далі дивимося, якою функцією обмежена зверху наша фігура. Зверху вона у нас вийшла ось ця зелена пряма. Вона обмежена функцією y дорівнює чотирьом, тобто чотири мінус. Якою функцією вона у нас обмежена знизу? Знизу у нас чорна, y дорівнює х квадрат, тобто відняти х квадрат. Dx. А далі знаходимо вже первісну. Первісна для чотирьох – це чотири ікс, первісна для х квадрату – це х куб поділене на три, і підстановку знову від мінус двох до двох. Спочатку підставляємо верхню двічку. чотири помножити на два, мінус два в кубі поділене на три, закриваємо мінус і підставляємо мінус двійку. чотири помножити на мінус два, мінус мінус два в кубі поділене на три. Дорівнює вісім мінус вісім третіх мінус мінус вісім, мінус два в кубі – це мінус вісім і мінус перед дужкою, тобто плюс. Плюс вісім третіх. Розкриваємо дужки. вісім мінус вісім третіх, два мінуса тепер нам дають плюс і мінус вісім третіх. вісім плюс вісім – це у нас шістнадцять, мінус вісім третіх мінус вісім третіх – це буде мінус шістнадцять третіх. Виділяємо цілу частину, це буде мінус п'ять цілих одна третя. І тепер, щоб відняти, ми повинні в першого числа забрати одиничку і перетворити у дріб. п'ятнадцять цілих три третіх мінус п'ять цілих одна третя. І тепер від цілої цілу частину від дробової дробову. п'ятнадцять мінус п'ять – це десять, три третіх мінус одна третя буде дві третіх. десять цілих дві третіх. Друге. Y дорівнює два ікс квадрат, y дорівнює два ікс. Знову будуємо.
Y дорівнює два ікс квадрат. Можемо по точкам. Це взагалі парабола, але вона буде розтягнута. Якщо х дорівнює нулю, підставляємо нуль в квадраті нуль помножити на два – нуль. Далі, якщо х дорівнює одиничці, один в квадраті один помножити на два, це у нас буде, отже, в одиничці буде два, і парабола це у нас парна функція, тобто мінус одинички, так само мінус один в квадраті це один, на два буде два. Тепер, якщо двійка, два в квадраті чотири і на два тепер вісім, тобто вона тепер піде ось туди нагору. Ось так. Вона у нас буде більш вузенька, ніж звичайна парабола. Друга, y дорівнює два ікс, це пряма. Для того, щоб побудувати пряму, нам потрібні дві точки. Якщо х дорівнює нулю, два на нуль, y також буде дорівнювати нулю. Давайте візьмемо, якщо х дорівнює одиниці. х один, y два помножити на один буде два. І тепер через ці дві прямі, через ці дві точки проводимо пряму. І ось такий шматочок у нас вийшов. Отже, нам треба знайти площу ось цього шматочка. Але для того, щоб знайти площу ось цієї фігурки, нам потрібно знайти, в яких межах вона у нас розташована. Починаємо з того самого. Ми знаходимо точки перетину. Для того, щоб знайти точки перетину, треба прирівняти. У нас функція y дорівнює х квадрат, y дорівнює два ікс. Беремо і прирівнюємо. два ікс квадрат дорівнює два ікс. Для того, щоб розв'язати, переносимо все в одну сторону і виносимо спільний множник за дужки. два ікс виносимо. Від першого залишається х, від другого мінус одиничка дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. З першого х дорівнює нулю, з другого х дорівнює одиниці. І це точки перетину, тобто в нулі і в одиниці перетинаються. Відповідно, ця фігура буде в межах від нуля до одиниці. І тепер можемо це записати. Площа – це інтеграл від нуля до одиниці. Дивимося, якою функцією обмежена ця фігурка зверху. Зверху вона обмежена чорною прямою. Пряма – це два ікс. Мінус. Якою фігуркою обмежена вона знизу? Знизу вона обмежена параболою, тому мінус два ікс квадрат. Dx. Знаходимо первісну. Первісна для два ікс два помножити х квадрат на два мінус два помножити первісна для х квадрату х куб на три. З підстановкою від нуля до одиниці можемо спростити, два і два скоротити.
Х квадрат мінус два х в кубі поділене на три з підстановкою від нуля до одиниці. Підставляємо спочатку одиничку. один в квадраті мінус два помножити на один в кубі поділити на три. Мінус, тепер підставляємо нулик. нуль в квадраті мінус два помножити на нуль в кубі на три. Бачимо, друга дужка у нас повністю буде нулем. Залежить результат лише від першої дужки. один в квадраті – це один, мінус два помножити на один в кубі – це буде два, тобто дві третіх. І тепер один мінус дві третіх, одиничку можемо знову представити як дріб три третіх мінус дві третіх і отримаємо одну третю. Наступне. Y дорівнює f в степені x, y дорівнює одиниці, x дорівнює два. Малюємо. Так, перше, y дорівнює f в степені x. E – це ірраціональне число приблизно дорівнює дві цілих сімдесят дві сотих, і це у нас показникова функція. А, це у нас показникова функція, яка буде зростати. Коли у нас х дорівнює нулю, e в нульовому степені це буде одиниця, e в першому степені це приблизно дві цілих сімдесят дві сотих, ну і відповідно піде вона вгору. І це приблизно буде виглядати зараз ось так буде виглядати. Ця показникова функція. Далі у нас y дорівнює одиниці. Знову y дорівнює одиниці – це пряма паралельна осі іксів. І наступне х дорівнює два. Коли х дорівнює якомусь значенню, то це у нас пряма паралельна осі іксів. Але ми бачимо, що поки що вони у нас не перетнулися. Але якщо ми продовжимо нашу, тобто вони не замкнулися, не зробили нам фігури, площу якої треба нам порахувати. Але якщо ми далі ось там продовжимо нашу показникову функцію і пряму, то ось там десь вгорі вони у нас перетнуться. І отже, тоді ми бачимо, що фігура, яка обмежена цими трьома прямими, це буде у нас ось така фігурка.
Ми бачимо за малюнком одразу, в яких межах вона у нас знаходиться, тобто де вони перетинаються. Можемо одразу, якщо це чітко видно, в яких вона межах, ми можемо не розписувати, ми можемо не прирівнювати, тобто одразу записувати інтеграл. Тут у нас буде інтеграл від нуля до двох. Але дивимося, якою функцією у нас ця фігура обмежується зверху, якою знизу. Ну, зверху вона у нас обмежується нашою показниковою функцією f в степені x. Мінус. А знизу вона обмежується y дорівнює одиниці, тобто мінус один. І тепер знаходимо первісну. Первісна для f в степені x так і буде. Первісна для сталої – це стала помножити на х, тобто один на х це буде х. І підстановку від нуля до двох. Робимо підстановку. F в другому степені мінус два, мінус, тепер робимо нуль, підстановку f в нульовому мінус нуль. Дорівнює f в квадраті мінус два так і буде, мінус f в нульовому степені це одиниця. Ну і нулик нам не змінює нашого результату, не впливає. І отже отримаємо f в квадраті мінус три. Єдине, не дописала у попередніх також одиниць квадратних. Тому що нам не сказано, в яких одиницях ми вимірюємо цю площу, тобто в сантиметрах, в міліметрах, чи в дециметрах, чи в метрах, просто в яких одиницях квадратних. Наступне. Y дорівнює чотири поділене на х, y дорівнює одиниці, х дорівнює одиниці. Перше, y дорівнює чотири поділене на х. Це у нас функція, яка вивчалася в восьмому класі, це гіпербола. чотири поділене на х. Якщо коефіцієнт додатній, то вона розташована у нас в першій і в третій координатних четвертях. І тепер побудуємо. Якщо х дорівнює одиниці, y дорівнює чотирьом. Якщо х дорівнює два, y дорівнює два. Якщо х дорівнює чотирьом, y дорівнює одиниці. Це у нас одна частинка. Вона далі у нас буде зближатися, наближатися до осі х, до осі y, але ніколи її не перетинати. Але ж і в третій координатній чверті також будуємо. Якщо х мінус одиниця, y мінус чотири. Якщо х мінус два, підставляємо чотири поділити на мінус два, мінус два. Якщо х мінус чотири, то y мінус один. І також Тут у нас буде ось така йти гілочка. Далі наступне y дорівнює одиниці. Знову ми вже це проводили, це пряма паралельна осі х, яка проходить через y одиничку. І наступне х дорівнює одиниці. Це тепер пряма, яка проходить через вісь, через точку х дорівнює одиниці і паралельно осі y. І якщо ми подивимося, де ж у нас фігура, яка обмежується чотирма цими графіками. Фіолетовим, зеленим і чорним. Ось воно у нас. Нам треба зрозуміти, в яких межах розташована ця фігура. Вона у нас, ну, от, бачимо, що від одинички, а ось тут, ну, напевно, це наша четвірка. Але щоб точно перевірити, ми можемо знайти точки перетину двох графіків, двох функцій. чотири поділене на х дорівнює одиниці. І звідси у нас виходить, можна переписати, якщо потрібно, можна по пропорції зробити, але звідси виходить, що х дорівнює чотири поділити на один, х дорівнює чотири. Тобто ось ця точка. Ну а друга точка, це ж у нас не точка перетину а, чорного та зеленого графіка, це наше значення х, яким воно обмежується. Від цього значення ми йдемо. Тому тут у нас чітко видно, що це у нас одиничка. Отже, площа, це інтеграл буде від одного до чотирьох. Дивимося, якою функцією обмежуємо ми зверху. Зверху ми обмежуємо гіперболою, тобто чотири поділене на х. Мінус. Якою функцією обмежується знизу? Y дорівнює одиниця, тобто мінус один. Dx. Тепер обчислюємо. чотири виноситься за знак інтегралу, а первісна для одиниці на х – це логарифм натуральний модуль х. Мінус первісна для одиниці – це у нас х. І підстановка від одного до чотирьох. Маємо чотири помножити на логарифм натуральний модуль чотири. Модуль додатнього числа буде додатнім числом, просто чотири можемо модуль прибрати. Мінус чотири, мінус. Тепер підставляємо одиничку. чотири помножити на логарифм натуральний одиниці мінус один.
Логарифм натуральний чотирьох ми порахувати не можемо, тому ми його так і залишаємо. Мінус. А от логарифм натуральної одиниці можемо порахувати, тому що в яку степінь треба піднести e, щоб отримати одиницю? Треба піднести в нульову степінь. Тому тут у нас буде мінус чотири помножити на нуль, мінус один. Отже, маємо чотири логарифма чотирьох натуральних логарифма чотирьох, мінус чотири, мінус нуль плюс один. І отримаємо чотири логарифм натуральний чотирьох мінус три.